Звільнити Савченко. У Львові близько двох сотень людей вийшли на підтримку української льотчиці Надії Савченко. На площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку провели громадське віче та рушили ходою до російського консульства.
Треба підтримати цю ходу за те, щоб Надію звільнили. І ми прийшли сім'єю підтримати тут саме. Надія має бути звільнена.
Учасники ходи кажуть, занепокоєні здоров'ям Надії та хочуть, щоб вона повернулася в Україну, хоча на справедливість російського правосуддя не сподіваються.
Відлік іде на години і часу лишається все менше. І потрібно робити хоча б щось. Так, це мало, вийти на площі, але це те, що може зробити кожен.
Квітучі й усміхнені. У Дніпропетровській облдержадміністрації привітали з 8 березня понад 40 представниць прекрасної статі. Серед них лікарі, журналісти, керівники установ, матері-героїні. З нагоди свята весни жінки отримали квіти, подарунки та відзнаки від губернатора Валентина Резніченка.
Ви виховуєте, ви лікуєте, ви обороняєте. Тому саме найголовніше те, що весна починається з вашого свята. Вам благополуччя, щастя, здоров'я, всього самого найкращого в цей весняний день.
Серед тих, хто робить Дніпропетровщину кращою, редактор районної газети Наталія Попович. Каже, в житті її надихають люблячий чоловік та син.
Мені так пощастило, слава Богу, що в мене, ну хай не кожен день, але через день все-таки в моїй родині для мене 8 березня, як жіночий день. І чоловік, і син завжди нам з донькою приділяють максимум уваги. А от свято весни так. Перші проліски, перші тюльпани – це більше свято весни, пробудження і очікування чогось нового і позитивного.
Дорогие наши милые, любимые женщины и девушки, поздравляю вас с днем праздником весны.
Милые, нежные, прекрасные женщины, пусть этот день, 8 марта, подарит вам прекрасное настроение, исполнение всех сокровенных желаний. Пусть он станет стартом для новых начинаний, которые принесут только радость. Искренних вам комплиментов и добрых слов. С весенним праздником, с 8 марта!
Милые женщины, поздравляю вас с 8 марта! Этот красивый праздник в начале весны приходит к нам, когда все оживает, расцветает и распускается. Пусть в вашей жизни будет вечная весна, пусть ярко светит солнце, пусть поют птицы, пусть дни будут светлыми и безоблачными. Улыбок, хорошего настроения, счастья!